Сьогодні у нас на майданчику з'явився Dacia Duster один і п'ять дизель дві тисячі одинадцятого року на механіці. Поміняні масла, фільтра. Автомобіль без зауважень по ходовій частині, по, також само по, по мотору. Стоїть ксенон в ближньому. Є противотуманні фари. Ось така решітка в стилі <laughs> Range Rover, але є власника заводська, ще його решітка, він сказав, якщо віддасть. Автомобіль на зимовій гумі. По автомобілю зауважень з технічного стану взагалі немає. Присутній ззаді фаркоп. Ось такий величезний в нього об'єм багажника. Автомобіль охайний. По задньому ряду автомобіля ось такі вставки. Ось такий він по салону. Стан гарний. Автомобіль повний електропакет. Є кондиціонер в автомобілі. Заводська мультимедіа, чотири стеклопідйомник, підйомника, є блокировка дверей центрального замка, механіка п'ятиступка, електрорегулювання дзеркал. Що, друзі, чекає вас автомобіль у нас на майданчику для даного тест-драйва, даного огляду автомобіля. Завітайте до нас, компанія AutoPOINT. Чекаємо на вас.